Освальд Шпенглер, 1880-1936, у своїй масштабній праці «Занепад Заходу» запропонував унікальну філософсько-історичну концепцію, яка й сьогодні викликає активні дискусії серед істориків, філософів та культурологів. Книга була опублікована у двох томах 1918-1922 і являє собою спробу створити теорію культури та передбачити долю західної цивілізації. Шпенглер аналізує історію людства не з позиції економічних чи політичних факторів, а через призму культурної морфології, розглядаючи цивілізації як живі організми з власними життєвими циклами. Концепція культур як живих організмів. Головна ідея Шпенглера полягає в тому, що кожна цивілізація розвивається за певним біологічним принципом: вона народжується, проходить фазу зростання і розквіту, а потім входить у період занепаду та вмирає. Такий підхід контрастує з лінійною концепцією історії, популярною у XIX столітті, яка розглядала прогрес як безперервне вдосконалення суспільства. Для Шпенглера історія – це повторюваний цикл, у якому кожна культура має свій унікальний світогляд, Weltanschauung, що визначає її розвиток. Шпенглер виділяє вісім вищих культур в історії світу: єгипетську, месопотамську, індійську, китайську, майянську, античну, західноєвропейську, європоамериканську та арабську. Кожна з цих культур, на його думку, мала власну логіку і символіку, власну внутрішню духовну структуру. Вони не підкоряються універсальним законам, а розвиваються за власним шляхом, внутрішньо обумовленим. Духовна та культурна динаміка. Ключовим поняттям Шпенглера є різниця між культурою та цивілізацією. Культура, у його розумінні, це живий організм, творча енергія народу, що проявляється в мистецтві, філософії, релігії, науці. Цивілізація ж – це пізня, вичерпана форма культури, що характеризується раціоналізацією, урбанізацією та технічним прогресом, але позбавлена духовної глибини та творчості. Західна культура, за Шпенглером, на момент написання книги вже вступила в фазу цивілізації, фазу занепаду. Важливим елементом його аналізу є концепція душі культури. Кожна культура, за Шпенглером, відображає певний тип душі, який проявляється в архітектурі, музиці, мові, філософії та соціальних інститутах. Наприклад, антична культура була аполлонівською, гармонійною, статичною та орієнтованою на вічні форми.
Західна культура Шпенглера, фаустівська, характеризується прагненням до безмежного розширення, дослідження природи, підкорення простору та часу. Це фаустівське прагнення веде до технічного прогресу, але одночасно знаменує прихід цивілізації, коли духовна енергія культури поступово виснажується. Цикли та занепад цивілізацій. Шпенглер стверджує, що західна цивілізація перебуває у фазі занепаду, яка почалася в 19-20 століттях. Він пов'язує це з упадком художньої творчості та духовного життя, ростом бюрократії та політичної раціоналізації. Цивілізація, за його спостереженням, прагне до органічного розпаду, імперії та держави розширюються, економіка і техніка досягають високого рівня, але духовне начало поступово зникає. Прояви цього занепаду Шпенглер бачить у масовій культурі, орієнтованій на розваги, механізації життя, формалізмі науки та бюрократії, а також у війнах і соціальних кризах. Особливе місце в книзі займає аналіз історії європейської культури. Шпенглер розглядає різні етапи середньовіччя, Ренесансу, епохи просвітництва та індустріалізації як прояви фаустівської душі. Він показує, що кожна епоха відповідає внутрішній логіці культури і одночасно наближає її до занепаду. Фаустівська культура, на думку Шпенглера, досягла максимального розмаху в 19-20 століттях, технічний прогрес, наукові відкриття, промислова революція – усе це свідчення сили культури, але водночас знак її вичерпання. Наука, техніка та політика. Важливою темою занепаду Заходу є роль науки і техніки. Шпенглер вважає, що цивілізація розвивається не стільки завдяки політиці, скільки завдяки технологічним досягненням. Техніка і наука стають рушійною силою цивілізації, замінюючи духовні основи культури. Але цей прогрес веде до втрати справжнього творчества і духовного начала. У політиці Шпенглер бачить аналогічний процес: демократичні інститути, парламентаризм і міжнародні організації – це прояви цивілізованої фази, коли влада стає бюрократичною і втрачає живий зв'язок із культурою. Фаталізм і передбачення. Одним із спірних аспектів Шпенглера є його фаталізм. Він стверджує, що занепад західної цивілізації неминучий, так само як занепад єгипетської чи римської культури. Його прогнози не передбачають можливості кардинальної трансформації, культура живе за власними законами, і втручання людини не здатне змінити загальний хід історії. Це робить його філософію потужним інструментом для аналізу циклів цивілізацій, але водночас піддає її критиці за песимізм і детермінізм.
Естетика та мистецтво. Особливу увагу Шпенглер приділяє мистецтву. Він розглядає художню творчість як індикатор життєвої сили культури. У період розквіту культура створює твори високої духовної енергії, архітектуру, музику, поезію, філософію. Коли культура входить у фазу цивілізації, мистецтво стає декоративним, підпорядковується техніці та потребам масової аудиторії, втрачаючи трансцендентну цінність. Такий підхід дозволяє Шпенглеру аналізувати не лише історію, а й сучасний йому стан європейської культури, включно з архітектурою, живописом та літературою ХХ століття. Критика Шпенглера. Концепція Шпенглера піддавалася широкій критиці. Головні претензії стосуються його детермінізму та надмірної біологізації історії. Багато істориків вважають, що порівняння цивілізацій із живими організмами спрощує складну соціальну та економічну динаміку. Також критикували його етноцентризм і упередженість у оцінці західної культури як фаустівської. Тим не менш, робота Шпенглера залишається важливою для філософії історії та культурології, оскільки пропонує альтернативний погляд на історію, акцентуючи увагу на духовній та символічній структурі культур. Вплив на сучасність. Занепад Заходу справив значний вплив на філософію ХХ століття, соціологію та культурологію. Ідеї циклічності історії, відмінності між культурою та цивілізацією, а також увага до духовних основ людської діяльності надихали таких мислителів, як Арнольд Тойнбі, Карл Ясперс та інших. Незважаючи на критику, концепція Шпенглера продовжує використовуватися в аналізі занепаду сучасних суспільств, глобалізації та кризи європейської ідентичності. Його думка особливо актуальна у контексті досліджень культурного занепаду, соціополітичних криз і трансформації масової культури. Висновок. Праця Освальда Шпенглера «Занепад Заходу» – це амбіційна спроба зрозуміти історію людства через призму культурної морфології та філософії культури. Він розглядає цивілізації як живі організми, що переживають цикли народження, розквіту та занепаду. Головна ідея книги полягає в тому, що західна цивілізація вступила у фазу занепаду, яка характеризується домінуванням техніки та бюрократії над духовним життям. Незважаючи на критику та спірність багатьох тверджень, «Занепад Заходу» залишається фундаментальним твором для філософії історії та культурної аналітики, пропонуючи унікальний погляд на закономірності розвитку людських цивілізацій і природу історичного процесу.